Реформа здоров'я і молитва за хворих. Елен Вайт. Реформа здоров'я – це галузь особливої праці Бога для добра Його народу. Я бачила, що причина, чому Бог не вислуховує більш повно молитов своїх слуг за хворих у нашому середовищі, полягає ось в чому. Якби Він так учинив, то не міг би бути прославлений, оскільки вони порушують закони здоров'я. Я також бачила, що Він призначив, аби реформа здоров'я та інститут здоров'я готували шлях для отримання повної відповіді на молитву віри. Віра і добрі діла повинні йти пліч-опліч, аби полегшувати страждання хворих у нашому середовищі та робити їх здатними прославити Бога тут і бути спасенними в час приходу Христа. Багато хто очікував, що Бог збереже їх від хвороби тільки тому, що вони просили Його про це. Але Бог не зважав на їхні молитви, бо їхня віра не стала досконалою через діла. Бог не звершить чуда, щоб уберегти від хвороби тих, хто не дбає про себе. Натомість постійно порушує закони здоров'я і не докладає зусиль, аби запобігти захворюванню. Коли ми робимо зі свого боку все можливе, аби бути здоровими, тоді можемо очікувати благословенних результатів і можемо з вірою просити Бога благословити наші зусилля зберегти здоров'я. Він відповість на наші молитви, якщо цим буде прославлене Його ім'я. Але нехай всі зрозуміють, що повинні виконувати певну роботу. Бог не діятиме чудодійним чином для збереження здоров'я людей, котрі впевнено рухаються в напрямку хвороби, виявляючи байдужу неуважність до законів здоров'я. Ті, що догоджають своєму апетиту, а потім страждають через власну нестриманість та вживають ліки, щоб відчути полегшення, можуть бути впевнені. Бог не втрутиться, щоб урятувати здоров'я і життя, які вони так необачно наражають на небезпеку. Причина породжує наслідки. Багато хто, як свій останній засіб, використовує вказівку Слова Божого і просить пресвітерів церкви молитися за його одужання. Бог не вважає за належне відповідати на молитви за таких людей, бо знає, якщо вони одужають, то знову принесуть своє здоров'я в жертву на вівтар нездоровому апетиту. Будьте здорові та розважливі. Елен Вайт.